Трамп і Путін дві з половиною години розмовляли і так ні про що і не домовились. Ну, принаймні поки. Але ще можуть домовитись у найближчі тижні. Для того і створили спільні робочі групи. Найбільшою проблемою цих перемовин це те, що Трамп і Путін мають абсолютно інші задачі для цих перемовин. Трампу потрібні яскраві і швидкі політичні перемоги, завдяки яким він покаже одразу світові свою велич. А Путіну, навпаки, потрібно перетворити ці перемовини на довготривалі шахрайські мутки, схеми, завдяки яким він затягне перемовини і, як мінімум, призупинить допомогу Заходу Україні. Ну, але єдиний результат – це припинення ударів по інфраструктурі. Ну, це не той результат, на який розраховував Трамп. Якби він справді вірив, що це гарний результат, він би особисто годинами розповідав би про цей результат усім телеканалам. А так, після завершення перемовин, Білий дім обмежився коротким прес-релізом. Це дуже не в стилі липкого до медійності нинішнього керівника Білого дому. Ну, а вимоги Кремля до Сполучених Штатів щодо умов тридцятиденного перемир'я, зокрема про зупинку мобілізації в Україні, про зупинку військової підтримки Україні, взагалі ставлять під сумніви доцільність подальших перемовин. Але Трампу буде зараз дуже непросто отак взяти і забути про ці перемовини, бо він надто довго розповідав і світові, і американським виборцям про те, що дуже швидко зможе зупинити російсько-українську війну. Більше того, прямо перед цим першим раундом перемовин він розповів, що росіяни на все погодяться. А йшлося і про зупинення вогню, і про е, обмін полоненими всіх на всіх, і про Запорізьку атомну електростанцію. Але росіяни ні на що не погодились. Тому Трамп буде намагатися знову, треба ж відповідати якось за свої слова. Ну інакше, який же він геополітичний мачо. Тому перемовини поновляться. Про це вже анонсував Трамп у соціальних мережах. Але очевидно, що зараз у Білому домі нервозності побільшає. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.